Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Нині свято нашого народу, День захисника вітчизни її роду. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни. Незалежна і єдина наша ненька Україна. Діти, а ви знаєте, які три свята в один день святкує український народ першого жовтня? Так, християнське свято Покрови, День козацтва і День захисників і захисниць України. Малята, ці три свята тісно пов'язані між собою та виникли послідовно. Найдавніше свято Покрови Пресвятої Богородиці. Воно є одним з найбільших свят осені. Кажуть, що під час бою Діва Марія накрила своїм покровом християн. Таке заступництво дало їм силу, і вони дали достойну відсіч ворогу. Зі святом Покрови пов'язані народні прикмети. Прийшла покрова, на деревах голо. А й справді, після покрови листя з дерев опадає, врожай зібрано і природа готується до зими. Другим по давності є свято козацтва. Козаки дуже шанували образ Покрови Божої Матері, щиро вірили в її допомогу. Тому в народі ще це свято називають козацькою покровою. На Січі у козаків обов'язково була церква, де серед образів був образ Покрови Божої Матері. І перед походом вони обов'язково молилися і просили благословення. День козацтва в Україні святкують дуже давно, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року це свято стало державним. Діти, а ви знаєте, хто такі козаки? Так, це вільна людина, вправний воїн, який завжди стояв на захисті своєї землі. Козацтво – це символ свободи і гідності, які були і є прикладом незламності та сили духу українського народу. Це наші славетні пращури, а ми їх нащадки. Третім святом цього дня є День захисників і захисниць України. Його метою було вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України. Святкуємо це свято з дві тисячі чотирнадцятого року. Вклонімося солдату до землі.
Молімося за нього перед Богом, щоб не тернистою була його дорога. В бою чекала довгожданна перемога. Ви мужні, ви хоробрі, ви соколи, ви лицарі, ви світла діти. Ви стоїте щитом, щоб ми могли в цей час спокійно спати, мирно жити. Хай донесуться наші молитви, і Матір Божа кожного із вас своїм убереже покровом і збереже своїх синів у ці тяжкі часи війни і подарує кожному з вас сили. Вклонімося солдату до землі. Діти, у цей святковий день я бажаю вам щасливого життя у своїй Україні. До побачення, мої любі діти! Бувайте здорові!